Вітаю, дівчата, вас у себе на каналі. Перед вами французький бульвар, і ми сьогодні вирішили прийти на обід в ресторан "Дача". Ось ви бачите, ось на дачі, ось вхід до ресторану. Дуже велика територія огороджена парканом. І я запрошую вас подивитися разом зі мною, подивитися моїми очами. І коли ми заходимо, ми бачимо таку гарну картину, ну дуже велика територія, мені подобається, дуже гарно. Незважаючи на те, що багато столиків, столики розташовані окремо один від одного і доволі так затишно можна сидіти, незважаючи на інші компанії. Ось дивіться, який інтер'єр. В основному такі столики кругленькі з парасолями. Ось ви бачите, <laughs> я побачила кровать з білизною. Тут, мабуть, що діти бавляться, бо дітей дуже багато, локацій дуже багато. Там і дитяча є площадка з різними горками та качелями, там діти забавляються. Люди тут святкують різні свята. Мій чоловік сидить один, я йду до нього. Ви бачите скатертини у такі квіточки. І одяг у офіціантів також квіточки. У дівчата такі сукенки або блузки, і у хлопців сорочки з квіточками і червоні шорти або брюки. Ми сидимо в центрі перед фонтаном. Дивіться, і хлопчик там пісяє у фонтані. Дуже так прикольно. Я повторюся, дуже затишно. На вулиці ще доволі тепло, але вже й не спекотно, так як було влітку. Дівчата, хочу звернути увагу на посуд. Ось така тарілочка в мене, дивіться, доволі така вона проста, в стилі 50-х років, начебто у санаторії. Але коли перевертаєш, дивіться, виробник виготовлено в Англії. В тебе також така тарілочка, така сама?
Трошки інше.
Трошки інша, а в тебе де виготовлено? О, а в тебе ось, да.
Юрал. Ну то явно щось турецьке.
Так.
Юрал.
Ну, я чула таке, що звертають увагу на тарілки, на посуд, що він тут непростий. Виглядає наче просто, а насправді така тарілочка доволі солідна. <laughs>
Фірмова.
І так, дівчата, наша їжа. В мене що?
Тебе форель.
Так, в мене смажена форель. Дивіться, як вона виглядає апетитно. До неї додано салатик, лимончик і... А що це в мене таке зелене? Якийсь соус?
Може, щось на кшталт васабі?
Та ні, ну це не васабі соус. Мою тарілочку відставили для кісточок, а в чоловіка підсунь, щоб я не тягнулася.
Що?
Зай, ну що ти? А в чоловіка ескалоп ось так виглядає з пюре. І зелений горошок у вершковому маслі. Тож нам смачного. Голову. Сережа, вона не вдавиться кістками?
Та там нема кісток взагалі. Це шкура.
А вона стерчить одна.
Тримай, тримай.
Та кинь її додолу.
Тримай.
Телефонував його друг з Харкова, харківський архітектор, і каже, є дуже гарна будівля, тобі точно сподобається, треба щось зробити. Вони коли приїхали сюди, тут воно було все зруйновано більшість, ну, окрім стін, було так залишено. І Сал дуже довго думав, що саме зробити тут. Ну, типу, дуже цікавий заклад, ну, будівля, але не зрозуміло, що саме треба відтворити. Він запитав, що тут було. Йому сказали, типу, тут була дача. Каже, чудово, давайте зробимо тут дачу. Це через те, що це історичний факт, що це дійсно дача, ми відновили, відтворили це все. І так створився ресторан. І з 2004 року він працює вже в цьому році. У нас вихідний, ми святкуємо 20 років нашому ресторану.
Ура!
Так, у нас Вітаємо.
Зараз за це вип'ємо.
Так. Так що так, у нас є дуже велика територія саду, у нас є чудовий фонтан, ми можемо підійти до нього також.
Качу.
Дівчата, зайшла я всередину познімати вам. Повно тут у цих залах старовинних речей. Дивіться, який буфет, посуд. Це сама справжня дача колись була. Так і зберегли назву цього кафе. Столиків посадочних дуже багато, різних таких локацій, де можна посидіти. Сьогодні ми вирішили посидіти на дворі. Дивіться, ванна. Ну, дуже прикольно. Предмет інтер'єру. Багато дзеркал. Дивіться, як незвичайно, от просто незвичайно, незвично. Але меблі гарні, посуд дуже гарний. Так, і зараз я хочу піти у дитячу кімнату. Там, правда, дітки є, я хочу зняти, показати дитячу кімнату. Дивіться, яка підлога. Ну, на стінах висять тарілочки. Дивіться, які люстри. Класно. А ось дитяча. Для діток стоїть автобус. І, до речі, я знайшла, дивіться, яка лялька. Який зайчик в'язаний гачком. І спідничка тут, платячка вверх зв'язаний спицями, а спідничка гачком. Дивіться, ой. Прикольний заяць. Дивіться, як тут можна малювати.
Можна діткам помити ручки тут. Мило стоїть. Все для діток. Так, дівчатка, свої страви основні ми вже з'їли і заказали сирнички. Ось дивіться, як виглядає одна порція сирників. Тут 5 сирників. Звісно, взяли оцю порцію на двох, бо одна людина не зможе це з'їсти, я так вважаю. Чоловікові ми взяли каву, а я взяла собі морс. До речі, дуже смачний, дуже смачний морс. Дуже смачний морс, мені подобається.